Вітаю на уроці німецької мови! Сьогодні ми поговоримо про такі важливі дієслова, як sein та haben. Бути та мати. Поїхали! Взагалі, спочатку хотіла б зазначити таку важливу деталь, що в принципі німецьке речення неможливе без дієслова. Тобто, якщо ми українською кажемо «я щасливий», «я радісний», «я сумний», краще б, звісно, не буду сумними, не треба сумувати, то німецькою ми кажемо «я є радісний», «я є сумний», «я є щасливий» і так далі. І саме для цього нам потрібно дієслово sein. Давайте розберемо, як воно відмінюється по особах. Ich bin, du bist, er sie es ist, wir sind, ihr seid, sie sie sind. Як ви могли побачити, дієслово sein не підходить під жодне стандартне правило відмінювання дієслів в німецькій мові, тому його просто треба завчити. Переходимо до haben. З haben все набагато простіше. Тобто це я щось маю або в мене щось є. Тепер щодо відмінювання. Ich habe, du hast, er sie es hat, wir haben, ihr habt, sie sie haben. Тут фактично тільки два дуже маленьких виключення – це du та er sie es. Тому що du не habst, да? У нас основа, основа слова hab, але в нас в du hast та в er sie es в нас саме hat. На цьому все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!